І хотіли би зараз також з вами поговорити про те, якою є правильна молитва. Саме тому зараз попрошу висвітлити презентацію, і ми з вами поговоримо про неї. Перше, це правильна молитва, вона є з повагою до Бога. Читаю місце з Біблії, можете також на слайдах відслідковувати. Малахії, перший розділ, шостий вірш. «Син шанує батька свого, а слуга – господаря свого. Та якщо я батько, то де пошана до мене? А якщо я господар, де той, хто поважає мене?» Ми всі знаємо, що Господь є нашим батьком, і Він звертається тут до свого народу. Якщо я є ваш батько, то чи шануєте ви мене? Багато людей моляться до Бога так, ніби Він їм повинен, ніби Він в боргу і зобов'язаний виконати все те, що вони можуть у своєму списочку принести до Бога. Але ми не маємо ставити Богу ультиматуми. Якщо людина в серці своєму каже: «Господь, якщо ти не дасиш відповідь на моє питання, на моє прохання, я не буду тобі служити, я уйду з церкви, я не буду в тебе вірити». Ми повинні пам'ятати, що Господь є творець всього. Ми маємо перед Його престолом приходити в великій пошані, повагі і пам'ятати, що до Нього ми повинні звертатись як до свого батька, з любов'ю, з повагою.
Правильна молитва, вона завжди щира перед Богом. Є місця, які говорять про те, що наша молитва, вона має бути щира. І я зачитаю деякі з них. Це Матвія, 15 розділ, 8 вірш. «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». І друге місце зі Слова Божого, це 29 розділ Єремії, 13 вірш. «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатиме мене всім своїм серцем». Інколи люди, можливо, думають, що молитва, вона повинна бути наповненими якимись такими висловами, якими вони б описували багато щось різнобарвне, що вони б сказали щось таке Богу, яке б не говорили інші люди. Чи, можливо, зачитали таку молитву, яку їм написали. Але Богу дуже важливо молитву творити і говорити перед Ним щиро і відверто, що є на душі. Інколи навіть люди віруючі, вони можуть ставати на коліна і молитися заученими фразами, які вони чули в церкві, або вони чули, як інші люди моляться. Але Господа не вийде обманути. Тому що ми можемо для людей показатися якимись, а Богу потрібно бути перед Ним щирими, відкритими. І що є на серці, що ми зараз переживаємо, про те йому говорити. А Господь, бачучи це, Він відповість і дасть підтримку, якщо ми в тому дуже сильно потребуємо.
Наступне – це молитва, вона відповідає волі Божій. Записано в 1 Івана 5 розділі з 14 по 15 вірш. І ось яке дерзновення ми маємо до нього, що коли просимо чого згідно волі Його, Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не просили, знаємо те, що чого просимо, одержуємо від Нього. Тобто, коли ми просимо щось Бога, Він дає нам це, але потрібно пам'ятати, що воно повинно відповідати волі Божій. І хотіла б тут розповісти історію про одну жінку, яка жила в Шотландії. Вона скромно заробляла, але вона розвозила свій товар по різних куточках країни, по різних дорогах країни. І кожен день вона вирушала в дорогу, а коли приходила на перехрестя, підкидала свою палицю в повітря. І куди показувала палиця, туди вона йшла. Ось одного разу так само вона йшла перехрестя, почала підкидати свою паличку, але по іншій стороні дороги стояв такий вже старенький чоловік. І ось вона підкидає раз, два, три. Він неї запитує, чому ви підкидаєте палицю? Вона каже, я хочу знати волю Божу, куди мені йти? Він каже, а навіщо тоді ви її вже декілька разів підкидаєте? На що вона відповіла йому, перший раз вона показувала неправильну дорогу, тому я вирішила спробувати ще раз. Так само ми можемо інколи в своєму житті навіть не помічати, як те, що говорить нам Бог, ми можемо підлаштовувати під себе. Воля Божа – це непросте питання. Для кожного в житті вона може бути своя, але є воля Божа, яка записана в Біблії і яка чітко говорить до кожної людини в світі. Тому треба пам'ятати, що ми повинні просити, приймати і підпорядковувати своє життя під волю Божу. Бог не хоче тобі чогось злого, Він знає. Він знає, що буде завтра, Він знає, що буде через рік, Він знає навіть, що ти потребуєш, навіть якщо ти цього не знаєш. Тому пам'ятай, що воля Божа буде на добро, і молися відповідно до волі Божої.
Так, це дійсно так, потрібно молитися згідно волі Божої. І, друзі, ще один момент, як нам потрібно молитися. Наша молитва, вона повинна бути регулярною. Можливо, ви чули, хтось говорить, що потрібно молитися по натхненню або ще щось, і це потрібно робити. Але ми зустрічаємо у Слові Божому, що люди Божі, вони молилися регулярно. Згадаємо дії святих апостолів, вони йшли в час молитви дев'ятої. Вони йшли, це по-нашому, якщо ми, то це було близько 12-ї години.
І зустрічаємо інші місця Писання, де говориться, що їхня молитва вона була регулярною. Навіть сам Ісус Христос у 18 розділі Луки з першого віршику Він сказав так. Сказав також їм притчу про те, як треба завжди молитися і не занепадати духом. Ісус Христос говорив про те, що молитва наша, вона має бути регулярною. Так само і апостол Павел у своєму післанні до Солунян, 5 розділ, 17-18 вірш, він так писав своє післання. «Безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі». Говорив про те, що потрібно безперестанно молитися. Наша молитва, вона має бути регулярною. І знаєте, стосунки між людьми, вони крепшають, коли люди час від часу зустрічаються, мають певну між собою бесіду, мають якісь стосунки, і їхні взаємозв'язки, вони зміцнюються. Таке і з молитвою, коли ми часто звертаємося до Господа, молимося і в молитві відчуваємо Його голос, то в потрібний час, коли нам потрібно буде почути Бога, і Він буде говорити до нас, ми будемо знайомі з цим голосом, тому що Бог скаже до нас, і ми почуємо Його. І це буде певним результатом наших взаємостосунків регулярних з Богом.
Останній момент, на який хотілося б наголосити, але він не останній по своїй важливості, і він є дуже важливим. І я сподіваюся, що всі в своєму житті це зрозуміють. Правильна молитва, вона з вірою. Марка 11:24. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Вірити означає мати живу надію в Бога. Вірити означає, що ми довіряємо Йому, ми знаємо. Я з вірою до Нього звертаюся, я вірю, що Він мене чує, я вірю, що Він хоче допомогти мені, я вірю, що Він мені допоможе. Ми можемо читати Євангеліє, і там багато є історій, де Ісус, Він ходив по різних містах, до Нього звертались так багато людей. І Він допомагав, Він їх зцілював, Він допомагав їм, благословляв. І дуже часто Він говорив: віра твоя спасла тебе. Люди приходили до нього з вірою. Вони знали, що Він є Бог, що Він той, хто може їм допомогти. І саме віра, яку вони мали в своєму серці, коли вони просили, спасала їх. Тому завжди пам'ятайте, що віра в вашому серці має велику силу. І з вірою моліться до Бога. Вірте, що Він хоче вам якнайкраще. Вірте в своєму серці, що Господь, який вмер на хресті для тебе, Він воскрес для тебе, щоб ти мав це життя, щоб Він мав спілкування з тобою. І зараз на це місце я би хотіла запросити брата Віталія. Він нам більш конкретно розповість про молитву. Він нам розповість, як молитись, як спілкуватися з Богом. Тому просимо вас.